Вправа тисяча чотириста вісім. Від числа п'ятдесят два відняли число х і одержали потроєне число х. Знайди х. Ну що ж, тут не потрібно записувати коротку умову, тут просто за цією умовою задачі потрібно скласти рівняння і його розв'язати. Ну що ж, записуємо тоді так, що за умовою маємо сказано, що від числа п'ятдесят два, так і пишемо п'ятдесят два, відняли число х, то пишемо мінус х, це буде дорівнювати потроєне число х, це три ікс. Є? Ну що ж, наше завдання розв'язати це рівняння. Нагадую, невідомі будемо переносити ліворуч, а відомі праворуч. Ну що ж, зліва у нас мінус х, так і залишається мінус х. Справа було плюс три ікс, якщо ми перенесемо, то зліва буде мінус три ікс. Це дорівнює. Справа було, зліва було п'ятдесят два, тоді справа буде мінус п'ятдесят два. Є? Ну що ж, мінус х відняти три ікс. Тут мінус можна винести за дужки, а в дужках тоді залишиться х додати три ікс. Ну або записати цю різницю як суму, обидва доданки у нас від'ємні. Так, і це дорівнює тоді мінус п'ятдесят два. Ну що ж, мінус х додати три ікс це буде чотири ікс, то мінус чотири ікс це дорівнює мінус п'ятдесят два. Ну що ж, а зараз як нам знайти х, можна шукати як добуток поділити на відомий множник, а можна обидві частини поділити на мінус чотири. Поділимо, наприклад, на мінус чотири. То зліва мінус чотири скоротиться, залишиться х дорівнює. Ну а справа мінус п'ятдесят два ми ділимо також на мінус чотири. Є? Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня. Записуємо, що х у нас дорівнює тоді п'ятдесят два, що ділиться на чотири. Ну і записуємо, що х дорівнює п'ятдесят два, що ділиться на два, це двадцять шість, поділити ще раз на два, то це буде тринадцять. Отже, ми знайшли х, що х у нас дорівнює тринадцять. Записуємо відповідь. Отже, знайди х, записуємо х дорівнює тринадцять. Ну що ж, ось таке завдання, яке ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.